Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу запропонувати пограти вам в одну цікаву гру «Українські страви». Моя помічниця господиня підготувала страви. Але які їхні назви, вам треба сказати самим. Дивіться на картинки і інгредієнти страв і говоріть, що це? Що готує господиня з гречки, фаршу і яєць? Ану погляньте уважно на картинку. Що ж це за страва така українська? Так, вірно, це гречаники. Смачні такі готує господиня. Наступна страва готується з капусти, луку, фаршу і рису. Дам підказку, фарш з рисом загортаються в листя капусти. Що ж за страва це така смачна? Вірно, голубці. Правильно, малята. Який гарненький гарбузик, пшоно і молочко. Тепленьке, смачне, смачне, все таке корисне. Що ж це за каша така смачна? Так, гарбузову кашу приготувала моя помічниця господиня. Молодці, дітки. Наступна страва. Вона готується з борошна, молока і яєць. Вони смажуться на сковорідці, а всередину загортається будь-яка смачна начинка, солодка або солона. Так, це смачні млинці. Молодці. Ну, ця страва теж готується на пательні з таких інгредієнтів, як картопля, лук, цибулька і олія. І смажуться ніби котлетки. Що ж це таке, дітки? Ану, підкажіть. Так, це деруни. Вони готуються з картоплі. Ну, а далі найсмачніше. З капусти, буряка, моркви, м'яса, картоплі і цибулі. Це перша страва червоного кольору. Дуже смачна зі сметанкою. Що це? Так, це смачний борщик. Молодці. Наступна страва готується з тіста, а в нього накладається начинка творог. Такі гарненькі є пельмені, а є ще українська страва. Що це? Вареники. Так, смачні зі сметанкою теж. Ось такі варенички приготувала помічниця господиня моя. Молодці, малята, ви чудово знаєте українські традиційні страви. Дякую вам за увагу.